Друзі, всім привіт! Отака штуковина в мене є. А, приїхала декілька днів назад до мене Vectra B. Не пам'ятаю, двохтисячний, по-моєму, рік, дев'яносто восьмий. два літра дизель. Е, по ній була помилка. Зараз ви її бачите на екрані. А, суть заключається в тому, що, ймовірно, проблема в блокі управління Т Н В Д. В простонароді мозги. Отакі ось мозги стоять ось тут. Знімати сам не став, тому що не зміг. На то є свої причини. Мені просто привезли його, це Т Н В Д. І зараз ми його будемо розбирати. Ймовірно, ну, припущення є, в чому проблема. Але я не буду розповідати, поки я не розберу і не покажу вам, що там відбувається. Торк у нас Т двадцять п'ять. Добре. Добре. Один не відкручується. Не відкручується. Тому м, десь в мене є приблуда. Така ось. І потихесеньку рубаємо болт. Все в маслі. Це не гуд.
Просто відкриваємо кришку. І тут у нас уже паяні ноги вже вскривали. Дивимось. Ось транзистор. Не видно, де в нього нога друга. Зараз підглянемо на цьому. Тут паяли. Тоже паяли. Це вічна проблема. Значить, дивимось. Це все понятно. Угу, угу. Ця нога туди, а ця нога сюди. Зараз спробую чимось показати. Пінцетиком, звісно, буде сильно жирно. Так, всі ножки цілі. Це ціле. Щось тут мусора стільки. Коротше, сама суть в цьому транзисторі. А, з нього металева частина йде отсюди на мінус. Ця нога, оця ось ліва нога йде на дальню ножку, і ця ось на оцю ножку.
Якщо так сталося, що у вас зламалося авто, там вийшов з ладу, от як в цьому випадку Т Н В Д, а знайти майстрів не знаєте де, на допомогу приходить сайт VseSTO крапка U A. Це доволі крута штука, де ви зможете за одну хвилину подати запит і вам будуть телефонувати майстри вашого міста. Все відбувається так. Подали запит, запит ваш розіслався за одну секунду по вашому населеному пункту. В запиті ви вказуєте, що вам потрібно зробити, який автомобіль і свій номер телефону. І майстри починають вам телефонувати, а ви вже обираєте, до якого майстра поїхати, бо майстри бувають з різними розцінками, з різним місцеположенням свого С Т О. Тобто розсилка йде не тільки по С Т О офіційним, а й по звичайним С Т О, по гаражникам. Тобто на будь-який смак знайдеться для вас майстер. Тому переходьте, користуйтесь, всім удачного пошуку.
В общем, хлопчики і дівчатка.
Розібрав, тут був такий клей, я його здер, почав прозвонювати кожний проводочок. Це контакти, які приходять відсюди. Тут почав прозвонювати і знайшов дуже цікаву річ. Цей транзистор, в нього є база, якось вона так називається, я не буду там сильно умнічати. Є база, є колектор і ще якось там. І от я беру на корпус і на базу. Нічого не происходит. Чуть ближче, ближче і з'являється. Тобто дивіться, в чому прикол.
Це одна пайка. Ось вона. Її між собою немає. Зараз ближче буду підвигати. Тобто у нас ось тріщина.
Зараз все має запрацювати. Так, нагрівається паяльник. Зараз пропаяю, це все проклею. Отут ось залью. А можу зразу, поки, поки гріється паяльник. Так, тут є. І тепер погнали, пропаяємо. Так, трохи незручно, мені заважає то все діло. Так, дуже погано. Трошки треба пошкрябати ножку. І пробуємо припаюватися знову.
Дуже е, швидко остиває. Е, так би мовити, корпус слугує як радіатор. І е, паяльнику дуже складно нагріти то все діло, але зараз я провірю. І так, беремо.
Ну, наче все гарно. Тепер тут понятно, тут понятно. Наче все добре. Збираємо. Один ставити не будемо, бо ну, йому не добре. Попрошу власника, щоб він свій поставив болт. Ну, а ми поки що кинемо. О, я красавчик, бачите? Забув. Забув. А треба було ще кришечку гахнути сюди. Було б непогано, якщо чесно. Ще закрити кришечкою все це діло, щоб воно було герметично. Це крокодил стекольний, але чіпляється на все підряд. Якщо сразу руки не вимиєте, то все біда. Будете ходити з чорними руками. Стекольний в смислі автомобільний.
Все, готово. Ну, а там мені потестують це все діло і скажуть, як воно працює.
Доволі цікава історія з даним Т Н В Д. Старий зразок ТНВДшки з СБУшкою. Ну, дуже цікаво, в принципі. А, але суть не в цьому. Цікава ТНВДшка, рішення просте. Я з чого почав? Я почав прозвонювати е, ножки, дуже тонесенькі, вони під силіконом. Е, я їх попрозвонював від шлейфа до плати. Е, обрива не знайшов, а знайшов обрив уже методом прозвонки, коли почав перевіряти саме е, транзистор, де пайка. Всі ножки почав перевіряти і виявилося, що там тріщина від бази до корпусу. Дуже складно розігрівав паяльник, тому що корпус ТНВДшки, він як слугує як радіатор охолодження, і цей паяльник просто не справляється з розігрівом. Тому трошки вийшов з ситуації, там зачистив, напаяв трошечки і потім накинув просто волосок олова. Буде, повірте, триматися, цього буде достатньо. Ну, проблема, як ви зрозуміли, дуже часто з цими ТНВДшками, тому що інформації море по ним в інтернеті. Ну і ми маємо одну ТНВДшку і одну ЕБУшку привезли запасну, і у обох одна й та сама проблема. Тому не бійтесь, лізьте, ремонтуйте, складного немає взагалі нічого. Да, для тих, хто цих фом невіруючих, що о, а чого ти не показав, як працює автомобіль, да яка різниця? Суть проблеми в тому, що автомобіль а, приїхав до мене на вірьовці. Я за, скажімо так, фізичного стану не зміг зняти це Т Н В Д, в мене проблеми з рукою. А люди зняли, привезли, я його відремонтував. І наскільки я вірно зрозумів, автомобіль вже благополучно їздить. Тому, якщо вам треба підтвердження, я доказувати нічого не збираюся. Ви, якщо хочете, ви робите. Не хочете, купуєте нове Т Н В Д. Кому відео було доречним і сподобалось, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео. Всіх обняв, всім удачі і па.